Добрий ранок, малята! Розпочинаємо нашу фізкультуру із розминки.
Перша вправа – ходьба на місці. Далі йдемо по колу на носочках. А тепер на п'яточках. Наступна вправа – повороти голови. А тепер повороти тулуба вліво і вправо. Щоб ніжки не сумували, побігаємо на місці. Відпочиваємо та восстановлюємо дихання. Тепер трішки пострибаємо. І знову маленький відпочинок. Переходимо до основних рухів. Перша вправа. Піднімаємо руки угору, відставляючи по черзі ніжки назад, прогибаючи спинку. Наступна вправа – присідання. Ставимо руки на пояс, а коли присідаємо, ставимо їх перед собою. Відпочиваємо, крокуючи на місці. І восстановимо наше дихання. Глибокий вдих носом, видох через рот.
А завершимо нашу зарядку веселою руханкою.
У городець я ходила нині, до горошку й На гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. І я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Няма. Смачного! Будьте здорові!